Вітаю! Це канал 8 хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер 1 за 1 лютого 2023 року. І почнемо з новин Міндовкілля. 1 лютого. Національний план відновлення України у сфері екобезпеки 2.0 має бути кроссекторальним та містити в собі принципи Європейського зеленого курсу. На цьому наголосив заступник міністра Руслан Гречаник під час дискусії з обговорення проєкту Національного плану відновлення у галузі екологічної безпеки, організованої громадською організацією Агентство ефективних рішень у рамках проєкту «Голос громадянського суспільства». Перший заступник міністра Руслан Гречаник та радник міністра Тетяна Тимочко презентувала присутнім останню редакцію проєкту Національного плану відновлення у галузі екологічної безпеки, який напрацювали провідні національні та міжнародні експерти у складі відповідної робочої групи. План відновлення передбачає системний підхід до імплементації принципів зеленого відновлення. Його реалізація планується шляхом впровадження 9 реформ за 5 напрямами. Для цього туди закладені 53 проекти з охорони довкілля, на які, за попередніми оцінками, необхідно інвестувати близько 25,5 мільярда євро, зауважив Руслан Гречаник. Тетяна Тимочко розповіла, що на останньому етапі обговорення розділу «Екологічна безпека» до нього було отримано понад 170 коментарів, у тому числі від міжнародних партнерів. За результатами їх розгляду оновлені дані щодо впливу війни на сектор та додані базові дані. Уточнені формулювання та терміни розділу «Екологічна безпека». Оновлені якісні цільові показники для досягнення цілей. Уточнені оперативні цілі кліматичної, водної політики та розвитку природоохоронних територій. Встановлені нові очікувані результати щодо збільшення площ природоохоронних територій до 30% тощо. 1 лютого. Які нові цифрові послуги з'являться на екосистемі у 2023 році? Про це заступник міністра, який опікується питаннями цифровізації Міндовкілля Сергій Власенко та директор Департаменту цифрової трансформації та електронних публічних послуг Міндовкілля Євгенія Попович розповіли на онлайн-презентації «Енциклопедія екорішень» у чат-боті від Екорубрики. На енциклопедії екорішень зібрано понад 200 інструкцій втілення екологічних рішень від сортування та висадки дерев до відновлення озер та рекультивації сміттєзвалищ.
За словами Сергія Власенка, Міндовкілля завжди підтримує ефективні цифрові рішення, які полегшують та покращують життя українців. Адже для нас важливо, аби взаємодія держави з бізнесом та громадськістю була простою, легкою та зрозумілою. Саме тому цифровізація була і залишається одним з найважливіших пріоритетів роботи міністерства. Масштабна діджиталізація сфери захисту довкілля за ініціативи міністра Руслана Стрільця стартувала ще у 2020 році. Сьогодні єдина екологічна платформа «ЕкоСистема» активно розвивається та поповнюється новими продуктами. За словами Євгенії Попович, у 2023 році на екосистемі плануємо запустити ще 12 онлайн-послуг. Серед них електронний кабінет підприємця, дозвіл на спеціальне водокористування, дозвіл на викиди в атмосферне повітря, ліцензія на поводження з відходами вже за новими правилами. 1 лютого. Україна та Австрія підписали меморандум про взаєморозуміння у довкіллевій сфері. Сьогодні у Києві відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського та президента Республіки Австрія Олександра Ван дер Белена, де вони обговорили перспективи подальшої співпраці між нашими державами. У межах зустрічі двох президентів України та Австрії міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець та федеральна міністерка з питань захисту клімату, навколишнього середовища, енергетики, мобільності, інновацій та технологій Австрійської Республіки Леонора Гевеслер підписали меморандум про взаєморозуміння у сфері навколишнього середовища. Це документ про поглиблення співпраці між нашими міністерствами в екологічній сфері з урахуванням викликів сьогодення, зокрема збройної агресії Росії в Україні. Головні напрямки співпраці – впровадження дієвих фінансових механізмів для підприємств, які мають бажання працювати за найкращими доступними технологіями та методами керування. Реалізація пілотних проєктів зі створення системи спостережень за станом атмосферного повітря. Створення регіональних центрів порятунку та реабілітації диких тварин, що постраждали від війни. Розвиток нормативно-правової бази щодо утримання і розведення диких тварин, які перебувають у стані неволі або в напіввільних умовах.